Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер шістсот десять. Скільки відсотків становить число чотири від числа вісім? Давайте пригадаємо означення. Щоб знайти відсоткове відношення двох чисел, треба їхнє відношення помножити на сто і до результату дописати знак відсотка. Добре. Починаємо. Відношення числа чотири до числа вісім запишемо у вигляді дробу. чотири до восьми. Як дано в означенні, помножити на сто і дописати знак відсотка. Ви пам'ятаєте, щоб натуральне число сто помножити на дріб, треба натуральне число помножити на чисельник дробу. Отже, в чисельник пишемо чотири помножити на сто, знаменник вісім і дописати знак відсотка. Тепер цей дріб треба скоротити. чотири і вісім ділимо на чотири, в чисельнику один, в знаменнику два. І сто та два ділимо на два, в чисельнику п'ятдесят, в знаменнику один. І що у нас залишилось? п'ятдесят відсотків. Все. Наступне друге. Скільки відсотків становить число два від числа десять? Пам'ятаємо означення. Треба відношення цих чисел два до десяти помножити на сто і дописати знак відсотка. Пам'ятаємо, щоб помножити натуральне число сто на дріб, треба натуральне число помножити на чисельник дробу. У нас в чисельнику два помножити на сто, в знаменнику десять і дописали знак відсотка. І цей дріб треба скоротити на десять, в чисельнику десять, в знаменнику один. Що у нас залишилось? В чисельнику два помножити на десять, це ж двадцять. двадцять перших – це двадцять відсотків. Все. Наступне. Третє завдання. Скільки відсотків число дванадцять становить від числа сорок вісім? Треба відношення чисел дванадцять до сорока восьми, записали у вигляді дробу, помножити на сто і дописати знак відсотка. Множимо сто на чисельник дробу.
І тепер цей дріб треба скоротити. дванадцять і сорок вісім можна скоротити на дванадцять. В чисельнику один, в знаменнику чотири. І дивіться, у нас залишилось в чисельнику сто, а в знаменнику чотири. І ми тепер скоротили на чотири, в чисельнику двадцять п'ять, в знаменнику один. І знайшли відповідь двадцять п'ять відсотків. Наступне четверте. Скільки відсотків становить число сорок п'ять від числа триста? Аналогічно, відношення чисел сорок п'ять до трьохсот треба помножити на сто і дописати знак відсотка. Множимо сто на чисельник дробу. Запишемо в чисельник сорок п'ять помножити на сто, в знаменнику триста. Дописали знак відсотків. Одразу цей дріб скоротили на сто. У нас в знаменнику тепер тільки три. І сорок п'ять і три скоротили на три. В чисельнику п'ятнадцять, в знаменнику один. Отже, п'ятнадцять перших – це п'ятнадцять відсотків. Наступне п'яте. Скільки відсотків становить число шістдесят чотири від числа чотириста? Пам'ятаємо значення. Треба відношення чисел шістдесят чотири до чотирьохсот помножити на сто і дописати знак відсотка. Запишемо у вигляді дробу шістдесят чотири помножити на сто в чисельнику, чотириста в знаменнику, дописали знак відсотка, сто і чотириста скоротили на сто. В чисельнику у нас один, в знаменнику чотири залишилось. Тепер шістдесят чотири і чотири скоротили на чотири. В чисельнику у нас залишається шістнадцять, а в знаменнику одиниця. І тепер шістнадцять перших. Це скільки? Це шістнадцять. Отже, відповідь шістнадцять відсотків. І наостанок шосте. Питання. Скільки відсотків становить число сто тридцять вісім від числа сто двадцять? Дивіться, число сто тридцять вісім більше за сто двадцять. І нам треба знайти, скільки відсотків становить число сто тридцять вісім від числа сто двадцять. Нам треба відношення цих чисел сто тридцять вісім до ста двадцяти помножити на сто і дописати знак відсотків. Множимо тепер сто на чисельник дробу.
І отримали такий дріб, який треба скоротити. Давайте сто і сто двадцять поділимо на двадцять. В чисельнику запишемо тепер п'ять, в знаменнику шість. І ще треба сто тридцять вісім і шість поділити на шість. У нас в знаменнику буде один, а в чисельнику буде двадцять три. Дивіться, що у нас залишилось. В чисельнику, ще раз запишемо, добуток двадцять три на п'ять. В знаменнику зрозуміло, що один. Дописали знак відсотків, і це буде сто п'ятнадцять відсотків. Чому я попросила звернути увагу? Ми шукали відсоткове відношення більшого числа до меншого. Тому і ми отримали відповідь більше за сто. Все. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!